По-перше, спочатку ми вб'ємо собак, які знову розвелися перед ростком, перед баром. Після чого ми знову зайдемо на арену, пройдемо арену, сподіваюся, що нам вже доступні усі місії. Ну, типу, так то воно так, але чотири гранати зазвичай не контряться. Настільки не контряться. Кожен сам за себе, вони, суки, стоять чотирьох і хочуть мене гепнути. А, вони б'ються між собою. Блін, він був готовий. Пів хп. Блін, я був такий близький. Йолки-палки. Окей. Так, ну більше ніж одну смерть я не можу собі тут дозволити. Це прям... Ви зараз зрозумієте, чого я фейспалм люблять. Пець, оце я незадоволений ситуацією.
Two thousand years later.
Ну такий симпатичний песик. Ух ти, він вижив. А де він? <laughs> Ха-ха-ха! Блін, а де він? Ні, ні, ні. О боже. О господи, просто о господи. Ай-яй.
One eternity later.
Блін, перший клин. Найсумніша історія в світі просто. <gasps> Я тільки що ледь не за Ернест Хемінгуеївся.